Вітаю! Лінійно-інтерактивні джерела безперебійного живлення розроблені для стабілізації вхідної напруги та забезпечення безперервного живлення підключеного обладнання у разі збоїв електропостачання від мережі. Їх використання найбільш рекомендується при частих коливаннях напруги або перериваннях в електроживленні. Безперебійники такого типу можуть бути як з правильною синусоїдою, так і з модифікованою. Вони в свою чергу можуть бути призначені як для використання із зовнішньою батареєю, так і з вбудованою в корпус. Сьогодні хочу вам розповісти про джерело безперебійного живлення із модифікованою синусоїдою струму і вбудованою акумуляторною батареєю невеликої ємності. Це такий нехитрий пристрій, який часто використовується для забезпечення безперебійного живлення офісних комп'ютерів та мережевого обладнання. Зазвичай такі безперебійники мають вбудовану свинцево-кислотну акумуляторну батарею або декілька таких акумуляторних батарей ємністю по сім ампер годин. Це безперебійник торгівельної марки Kraft. Чому хочу розповісти саме про це джерело безперебійного живлення? Тому що це перший такий екземпляр, який потрапив до моїх рук, який має вбудовану акумуляторну батарею літій залізофосфатного типу. А за таких відключень світла, як були останньою зимою, та ще й невідомо, як буде цією зимою, свинцева акумуляторна батарея, як правило, витримувала не більше одного року. І після цього вам прийдеться вести безперебійник у сервісний центр на заміну акумуляторної батареї. Так от, щоб вам такого не робити, в цей безперебійник поставили літій залізофосфатну батарею, яка відрізняється великою кількістю циклів заряду-розряду, в залежності від глибини розряду. Кількість циклів може досягати семи тисяч, а то і більше. Максимально дозволена для цього безперебійника потужність навантаження складає триста дев'яносто ват. Параметри вбудованої акумуляторної батареї: напруга дев'ять і шість вольт, тобто три елемента по три і два вольта, і загальна ємність батареї сорок п'ять ват годин. Цієї ємності достатньо для завершення важливих робочих процесів на офісному комп'ютері потужністю приблизно триста ват із часом на п'ять-десять хвилин. Безперебійник під'єднується до мережі стандартно, проводом з євровилкою та на виході має дві євророзетки для підключення ваших навантажень. Якщо на вашому об'єкті частими є переривання електроживлення та є потреба в забезпеченні безперебійного електроживлення комп'ютера або якогось телекомунікаційного обладнання невеликої потужності, то це буде дуже непоганий варіант. У форматі все в одному корпусі компактного розміру. Бонусом отримуєте стабілізацію напруги вхідної мережі із типовою для таких приладів похибкою двісті двадцять плюс-мінус двадцять два вольта на виході приладу. Важливо зауважити, що для зниження вартості приладу це джерело безперебійного живлення у режимі роботи від акумуляторних батарей видає апроксимовану синусоїду, тому воно не підходить для живлення обладнання, яке потребує для своєї роботи синусоїду струму правильного типу, а це, наприклад, газові котли. Сподіваюся, це відео буде вам у нагоді. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових оглядів, та до зустрічі у наших нових відео.